Привіт. Бачите, показую вам свою варконію. Це ту, що ми колись садили навесні, я разом з вами показувала вам. Бачите, майже все один сорт. Ось, ось. Бачите, як цвіте, як цвіте. Бачите, один єдиний корчик. Я казала, це з тих маленьких жоржинок, що вони сіються, лишилися бульбашки. Ось, ну, руки після крашення попити, що ще не відмила. О, і от маю я тут таких сім корчиків. От так. От мій любий чесник. Нічого я з нього не дочекалася. Бачите? Нічого. Коли зацвітуть капітани, і ще, і знову цвіте жимолость. Чуть-чуть вона відпочила, і знову цвіте і пахне.